Наприкінці грудня Галицький суд ухвалив тримати жінок під домашнім арештом з 9 вечора до 6 ранку. Продавчинь хочуть притягнути до кримінальної відповідальності. Усе через події вересня минулого року. Тоді між працівниками ринку та міліцією виник конфлікт. Правоохоронців продавці облили зеленкою і намагались виштовхати за межі ринку. Тепер жінки просять зняти міру запобіжного заходу. Одну із них духовництво готове взяти на поруки.
Священники. Минулий раз був суд, був священник на суді один, і ще від двох священників мав лист. Ну, офіційні листи, все надали суді.
Натомість обвинувачення просить цілодобового арешту на 60 днів, а також заборонити жінкам зустрічатися зі свідками події. Після короткої перерви колегія суддів ухвалює рішення.
Ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова від 29 грудня 2014 року про застосування відносно підозрюваної Горохової Еліни Володимирівни запобіжного заходу у виді домашнього арешту залишити без змін, а апеляційні скарги прокурора Матвейцевої та підозрюваної Горохової Еліни Володимирівни без задоволення.
Захисник пані Горохової вважає, суд прийняв соломонове рішення ні вашим, ні нашим.
Даний запобіжний захід не має жодної логіки. Ну, по-перше, інкриміноване її діяння вчинялося вдень. Тому перебування її вночі вдома ніяким чином, по-перше, не забезпечить її від якихось можливих повторних правопорушень, ані не забезпечить її явку до суду і слідства.
Такий же ж вирок почули й інші четверо працівниць ринку.
Надії як такої у мене не було, ну, я думаю, як я собі думала, так і сталося. Злочину вони зробили ніякої взагалі. Я так думаю, що поки буде до розслідування, що все-таки якось зміниться відношення саме до нас.
Оскаржувати ухвалу неможливо. Жінкам залишається лише виконувати рішення суду і дочекатися розгляду справи по суті. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.